Сінабони – булочки, від яких складно відмовитися, м'які, ароматні, з теплими нотками кориці та ніжним кремом зверху.
Привіт! Саме такі сьогодні і будемо готувати.
У чаші планетарного міксера поєдную молоко кімнатної температури, цукор, одне яйце, швидкодіючі дріжджі.
А якщо використовуєте свіжі, беріть у три рази більше.
Перемішую лопаткою і просіюю пшеничне борошно.
Для цього рецепту подобається використовувати суміш сильного хлібного борошна та звичайного у співвідношенні один до одного. Якщо ж використовуєте борошно виключно вищого гатунку, можливо, вам знадобиться додаткових п'ятдесят грам для того, щоб структура тіста була оптимальною.
На низькій швидкості міксера поєдную всі інгредієнти близько двох хвилин. Додаю сіль. Прямий контакт дріжджів з сіллю може їх убити, тому додаю сіль саме зараз. Вимішую ще дві хвилини. Коли тісто сформувалось у кулю, додаю вершкове масло. Вимішую спочатку на низьких оборотах, далі піднімаю до середньої швидкості. Продовжую вимішувати десять-п'ятнадцять хвилин. Після додавання масла тісто спочатку розшарується, але з часом стане більш однорідним, буде відходити від стінок чаші і матиме гладку еластичну структуру. Миску для розстоювання трішки змащую олією. Обминаю тісто, формую з нього кулю. Воно неймовірно ніжне і не липне до рук. Перекладаю у підготовлену миску і накриваю плівкою. Залишаю до подвоєння в об'ємі.
Швидкість ферментації залежатиме від температури навколишнього середовища. Чим вона вища, тим відповідно ферментація швидше. І навпаки.
Можна поставити у духовку з увімкненою лампочкою чи кастрюлею гарячої води.
У такій імпровізованій шафі розстоювання температура повинна бути в межах двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів Цельсія.
Після того, як тісто піднялось, обминаю його.
І вже зараз з цього тіста можна формувати булочки.
Але пропоную сформувати тісто у прямокутник, обгорнути його плівкою і залишити в холодильнику на півгодини.
Таким чином, з тістом буде простіше працювати, воно буде менше липнути до поверхні, тому використання борошна зведеться до мінімуму.
Поки тісто охолоджується, готую начинку. До дуже м'якого масла додаю цукор, коричневий та звичайний п'ятдесят на п'ятдесят, і корицю. Поєдную до однорідності.
Викладаю охолоджене тісто на злегка припилену борошном поверхню. Розкачую у тонкий пласт, орієнтовно розміром п'ятдесят на тридцять сантиметрів. Намагайтесь розкачувати тісто рівномірно, без перепадів товщини, та краї зберігайте відносно рівними. Розподіляю підготовлену начинку поверхнею. Згортаю тісто в рулет. З ширшої сторони прищіпую край, формую перші оберти. Далі підкручую спочатку край, а вже слідом за ним слідує центр. Таким чином краї згорнутого рулета будуть рівними. Роблю розмітку навпіл, навпіл і по три. Всього дванадцять штук, шириною близько три-чотири сантиметри. Розрізаю хлібним ножем, за бажанням це можна зробити і ниткою. Викладаю сформовані булочки у форму з високим бортиком. Накриваю плівкою і залишаю в теплому місці до подвоєння в об'ємі. Пройшла година. Булочки збільшились у розмірі, наповнились повітрям, а на зрізі добре видно пористість. Перед самим випіканням поливаю сінабони жирними вершками. Це допоможе їм бути вологими всередині, а під час випікання на дні формуватиметься карамель. Випікаю у заздалегідь розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці вісімнадцять-двадцять дві хвилини з конвекцією. Тим часом готую крем. Підважую вершковий сир, жирні вершки, цукрову пудру. Все добре поєдную до відсутності грудочок і гладкості. Температура всередині готової булки дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Зовні вони рум'яно-золотисті. Відставляю на п'ять-десять хвилин трішки охолонути. Змащую випечені сінабони зверху підготовленим вершковим кремом.
Що ж, давайте спробуємо. І так, будучи відвертою, це не мій перший кусь, бо допоки я знімала, я вже могла скуштувати. І це неймовірно смачно, ніжно, пряно, солодко, без цього ніяк, але такі вони класичні сінабони. І рекомендую приготувати, також скуштувати, а ви підписуйтесь на канал, діліться враженнями і до наступних смачних зустрічей!